Мені просто так обідно, що тримаюся, не знаю.
Без тепла вже довгий час живе лучанка у квартирі будинку на проспекті Відродження, у який влучив ворожий шахед. У квартирі просто неможливо перебувати через холод та постійний шум. Квартира пані Валентини розташована на четвертому поверсі. Жінка обурена, адже стверджує, що вона єдина, хто проживає у квартирі, над якою ще зовсім нещодавно не було даху.
Я проживаю на четвертому поверсі. Обіцяли, були збори, один раз, другий раз збори, обіцяла міська рада. Цей третій під'їзд їх виселили всіх, а тут четвертий під'їзд, типу, ще обіцяли виселити. Ну, обіцяли і так і не того. Почалися ремонти, те гупання. От уявіть собі, як того часом в квартирі так хтось робить ремонт, як на голову капає, а то кожен день і то гуп, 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 і то не то аж люстро трясеться, і все трясеться в хаті, тріщини йдуть. От, і ніякої реакції.
Шум від ремонтних робіт – це далеко не єдина проблема. Найбільше турбує пані Валентину холод у її помешканні. І куди б не зверталася, вирішення проблеми ніякого.
Надо мною криші не було зовсім. Тільки одні моя плита. З тієї сторони, вон, бачите, криша є. З тієї сторони люди живуть. Людина одна на п'ятому поверсі живе, на четвертому поверсі, де на моїй площадці двох, ну там криші є, криші. А надо мною зовсім нема криші. Моя тільки одна моя плита. І то навіть зняли і стяжку. Скільки я зверталася і в міську раду, і в департамент ЖКК. Ті до тих футболять, ті до тих футболять.
Навіть уявити тяжко, як переживає жінка ці холодні дні.
Зараз похолодання. Уявіть, в мене в хаті 9 градусів було. Вже на п'ятому поверсі поставили вікна. Вже поставили вікна, стіни, але ще поки нагріється. Луцьк тепло я зверталася. 22 числа я зверталася, а 25-го вони тільки приїхали. І з 25-го, ну, зафіксували температуру в квартирі. Якщо по-чесному, то тільки опалення почалося, як опалення почали цього, то в мене і в хаті було і холодно. Але я терпіла, ну, думаю, а ще може, може, може. Ну, вже бачу, що далі нема куди терпіти, я давай вже стукати у всі двері.
Жінка каже, що змоги переїхати до дітей або ж інших родичів вона, на жаль, не має. Тож пані Валентина рятується як може.
Ліжко в мене стоїть під стіною, то так і чути, в голову вітер ходить. І замотуюся в шарфік і так сплю. Грілку електричну включаю. Тоже живем ще, теж, як ото случилася та біда, той шахед бахнув, газу нема.
Ми без газу, на електриці. Так обідно було, кругом є світло. Навіть тут, в дворі, на стовпі світло світиться, у нас в домі нема. Цілий день сидиш, навіть чай, води гарячої, щоб хотів загріти, нема на чому. Як були збори, Чебелюк казала, як якісь проблеми, значить дзвоніть, будемо рішати, будемо. До неї навіть не можна дозвонитися, доступити, нічого. Написала я там скаргу написала. І прийшли, навіть муніципала прислали, ну то сміх мені було.
Звичайно, каже лучанка, те, що російські нелюди пошкодили багатоповерхівку, це велика біда для мешканців. І добре, що ремонтні роботи таки почали, але не розуміє, чому їй єдиній доводиться страждати від цього.
Ну вони стараються, вони роблять. Я до них не маю ніякої претензії. Да. Ну, але можна було якось по-людськи, ну, з однією людиною тако оставити. Це просто, мені кажеться, зі своїми батьками вони би так би не поступили. Отак. Мені просто так обідно, що тримаюся.
Ба більше, жінка каже, що зараз у квартирі з'являються тріщини на стінах та протікає балкон.
Поставила, його капало, трохи я вже повиливала, повитирала. Його, вон, бачите, то вони поставили підпори, отак. То, вон, то зробила звідку кладовочку з тієї сторони, теж тече, вон там каструля стоїть. Його, от скільки 2 роки чи 3 роки стояло нічого, бо ж во дерево. От повиламувало, щоб вже не знімати, лишньої роботи не робити. О, хлопці мені поприклеїли, а тут вон так і є тріщина. О.
Аби з'ясувати, чому, попри усі звернення жінки до луцької влади, її ігнорують, ми вирішили звернутися за коментарем до заступниці луцького мера Ірини Чебелюк. Проте будь-які коментарі вона надавати відмовилася. Тож пані Валентині залишається лише чекати і надіятися, що ремонтні роботи завершать якнайшвидше, і вона зможе нарешті відчути тепло у своїй оселі.